Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже Новий рік стукає в наші двері. О 0 годин ми їх відкриємо. І що за ними? Наші нові хочу і дай Господи. Чи там бажання служити і допомагати чим і як можеш. Ми всі чекаємо перемін звідкись, а самі чи можемо змінити в собі, відносинах, в своїй оселі, в своєму житті. Новий він дійсно новий, чи залатане і прибутрене старе. Я не хочу латаного старого ні одягу, ні відносин, ні миру. Я прошу Господа, щоб дав мені мудрості будувати нове. І вам, мої друзі, реальні і віртуальні, бажаю миру Божого і захисту, рясних Божих благословінь не тільки в цей день, а Новий рік може наступити не за календарем, тоді, коли будете готові змінити старе на нове. І не тільки на словах, а на ділі. Тримаймося, українці! З повагою до вас, Володимир із Києва.